Доброго дня! Поставили ми нову теплицю 4 на 8. Там в мене 3,60 ззаді на 8. Так виглядає. На дерев'яні бруси. І так як в мене вже теплиці є давно, я утепляю її знизу під брусом, щоб мені холодне повітря не йшло всередину в теплицю. Я з тамтої теплиці маю клійонку теплична, вона не гниє в землі. Бачите, тут шпара така. Я викопала на штрих лопати. Ось так. І в 6. Їй не шкода, вона в мене попорчена. Я її в 6 склала разів і ось так закидаю землею. І вже холодне повітря звідти не буде мені проходити. Такі роботи ще не завершено, бачите, ще двері не вирізані, але я вже собі працюю. Сьогодні падає дощик, можна працювати в теплиці, бо треба вже, напевно, посадити, скоро червень. Ще що мені дає ота клійонка по кругу, дає тепло і дає те, що в мене ото не буде рости з вулиці оті бур'яни. Не знаю, як вас, але у нас їх дуже багато. Зробила я по кругу вже. Тут в мене ще не доробили мої хлопці. І розсипаю я вже землю. У мене там є лишня земля. Досипаю, вирівнюю і вже з неділі буду засаджувати. У мене ще росте капуста на розсаду, яка ніяк не могла зійти, аж накрили, то зійшла. Там ще середня, щойно починає сходити. Тут я вже прибрала свої бур'яни, перекопала і капуста ще пополола її. І ще трошки вже заберу її. І засаджую сюди перець і помідорчики. Ще редиска є, а то вже остатки. Відкрили мені вже двері в теплиці, зробили, щоб відкривалися. Так що холодно ще тут, але надіюся, що сонечко пригріє, буде тепленько.
Вже вечоріє, підготовила я свою теплицю під посадку, замульчувала сіном. Тут будуть помідори, міжряддя. Я його просиплю тирсою, але в мене ще росте капуста на міжряддях. І там, де пусті галяви, теж є капуста. І там попід край буде в мене рости перець. Міжряддя будуть з тирсою. Трошки пізніше. Висадила я в такому порядку свої помідорчики. Перший ряд і другий змістила. Так, в ряд. Тут в мене межа йде, де лінії, а тут грядка, ще росте капуста, і поміж капусту я висадила низькорослі помідори. Вони не дуже великі кущики мають, то я їх висадила ось так. Межа у мене стежка йде, у мене ще росте капуста і перець виставила. Ще не посадила, але я хочу, щоб було видно, як стоять горшки. Бачите, теж зміщені один ряд і поміж них йде другий, щоб було добре провітрювання і щоб вони мали місце рости. Тепер пролю я для розсади добривом і буду провітрювати теплицю, щоб не було вологи на листі, бо помідори не люблять вологи, щоб скопичувалася. То в мене теплиця буде відкрита, і там відкрита постійно теплиця, тільки на ніч закриваю. І будемо чекати росту помідорчиків. Полила свої помідорчики водичкою і фітоспорин з вітамінами. Поверху пройшлася, ще в мене капусточка є, перчики. Пройшлася по всьому, і двері в мене відкриті у дві сторони. Так, пройшов тиждень, так виглядає моя теплиця.
Помідорки прижилися, навіть трошки підросли, капусточка теж підросла. Пройшов тиждень, помідорчики мої вже піднялися трошки, прижилися. Там вже їх навіть більше видно, від сорту залежить, чи низькі, чи високі. І перчики. Меншечки, більшечки. Тут підростає ще капусточка. Гарного всім вам врожаю, Божої ласки і опіки.